Марцінківа.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Дорогі рідні Опанаса, дорогі друзі, дорогі студенти, ми сьогодні в річницю з дня народження відомої постаті почесного громадянина міста Івано-Франківська хочемо на цій алеї слави вшанувати пам'ять видатної постаті Опанаса Заливахи, постаті, яка завжди буде поруч з нами в пам'ятнику на стометрівці, тут в алеї, поруч з тими людьми, які теж доклалися до розвитку Івано-Франківська, які жили на цій вулиці. І це Степан Григорович Пушик і Михайло Мулик, це наша видатна лікарка Лідія Дмитрів, це Антон Суханик, перший народно обраний бургомістр Івано-Франківська. І я вірю в те, що ця алея буде продовжуватися, продовжуватися величними постатями. Але Опанас Заливаха – це особлива постать. Це постать дисидента, це постать України. І без дисидентства не було би української держави, не було би сьогодні новітньої боротьби московсько-української війни, якщо би не було основи, на чому тримався патріотизм, на чому тримався український дух. Це не тільки видатний художник, це в першу чергу видатний українець. Українець, який родом не звідси, але який став рідним для нашого міста Івано-Франківська, як і більшість мешканців нашого міста, які приїхали з різних містечок, з різних населених пунктів і стали душею Івано-Франківська. Я щиро дякую сьогодні рідним, дякую всім, хто долучився, щоб ця пам'ять була збережена. Дякую Володі Ковальчуку і іншим друзям, які ініціювали, щоб ця подія відбулася. Ми дещо під час війни, повномасштабного вторгнення, і ви бачили, не відкривали таких пам'ятних речей. Більше відкривали анотаційних дошок нашим героям. Але без Опанаса Заливахи, без цього покоління дисидентів не було би України. Тому, шануючи пам'ять Опанаса Заливахи, ми сьогодні хочемо сказати, ми пам'ятаємо, ми любимо, ми шануємо і ми гордимо, гордимо, що Опанас Заливаха мешкав, жив, творив і робив Івано-Франківськ і творив Україну. Дякую, пане Опанас, дякую всім, хто сьогодні прийшли. І слава Україні! Я хочу ці квіти доньці вручити від нас всіх, під ваші оплески, тому що це є важливо, важливо пам'ятати, тому прошу, підійдіть до мене. Я хочу вам подякувати, що ви є. Він працює більше. Дякуємо і слава Україні!